Графічні метаморфози Володимира Кир'янова. В Кропивницькому відкрили виставку Володимира Кир'янова. Понад півсотні графічних картин розмістили у художньо-меморіальному музеї Олександра Осмьоркіна. Техніка Кир'янова – туш та перо. Картини написані у різні роки, проте усі вони відомі своїм гротеском та іронією. Виставку вже відвідала наша знімальна група.
Володимир Кир'янов про свій талант розповідати соромиться. Малювати почав ще у школі, ділиться, натхнення черпає звідусіль.
Все. Від літератури, життя, все, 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 все. Десь у 9 класі я вмів малювати, але так особливо не думав, що буду малювати. Так що художню школу не закінчував.
Більше за автора про його творчість розповідають поціновувачі. Василь Бондар згадує, обкладинку першого номеру журналу «Вежа» розробляв саме Кир'янов. Його картини називає мудрими та іронічними.
Його графіка дуже цікава тим, що вона несе таке філософський такий заряд. Її треба коло кожної новотвору треба стояти і читати його, вдумуватися, бо Володимир закладає туди глибокий зміст, філософський зміст. Так його з першого разу вона не дається. Просто так, ну, от підійшов, посміявся і пішов далі. Ні, нічого подібного.
На виставці понад півсотні картин. Це лише невеличка частина. Усього творчий доробок митця – півтисячі картин. Серед поціновувачів творчості Кир'янова відомий український письменник Олександр Жовна. На відкритті виставки він назвав митця своїм улюбленим художником.
Перше враження було, мабуть, таке найзворушливіше від його робіт. І коли я їх побачив, то я зразу вирішив з ним познайомитися, і більше того, я попросив його, щоб якщо можна було проілюструвати мою книжку. І він справді це зробив, Володимир Кир'янов. І одна з перших моїх книжок, вона ілюстрована Кир'яновим. І я сподіваюся, що наступна книжка моя от буде виходити, теж там буде Кир'янов.
Є у письменника й улюблена робота Кир'янова – «Визрівання».
Десь буквально за тиждень на хуторі Надія я написав сценарій, оригінальний сценарій повнометражного художнього фільму, який називається «Визрівання». І там я використав от цю роботу, і більше того, головний герой там художник. І його прізвище Кир'янов, я не змінив, він так і є. Ну, поки що сценарій не реалізований, але ведемо перемовини, там, можливо, все станеться.
Любов Кир'янова, дружина, з якою автор живе вже 42 роки, вважає, живопис у чоловіка виходить не гірше звичного графічного стилю.
Работы мне его тогда, те, которые он делал, тоже графические, карандашные, они мне очень понравились. И хочу сказать, что вот он очень органично, его работа очень органична с его натурой и с его характером. По характеру он очень добрый, очень веселый человек. И мы когда познакомились, он постоянно шутил, мы смеялись, было весело.
У подружжя художників виникла ідея зробити спільну виставку. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.